У день спротиву окупації Криму та міста Севастополь на площі біля Кропивницької міськради підняли кримсько-татарський прапор. Сюди прийшов кримчанин Валерій Горщук, який через захоплення російською армією Кримського півострова, каже, одинадцять років не був вдома.
Найбільше згадую море, згадую той спосіб життя, тому що там можна було вести здоровий спосіб життя. Я бігав, купався на морі навіть взимку. У мене було своє господарство, у мене був своя робота, свій бізнес. Я будував там будинок, і він стоїть на чотири поверхи. Я будував це як будинок мого життя, де буду жити я і мої діти.
Говорить, виїхав із Криму у дві тисячі тринадцятому році на відпочинок. Повернутись назад не зміг. Жив за кордоном і чотири роки, як у Кропивницькому.
Мітинги та були в центрі, у нас на, а я ж з Західного Криму, це Тарханкут, це село Оленівка, невелике село на тисячу жителів. У нас не було ніяких мітингів. Тобто ми, ну, я, що стосується спротиву, я дуже добре пам'ятаю, як наші частини, які блокували війська, як кримчани, особливо татари, передавали туди і їжу, і воду. Там же залишився мій молодший син. І я добре пам'ятаю і всі новини, і як почали переслідувати і україномовних, і як у нас за містом і збили просто поліціянти москальські, збили хлопця, що він помер. І на всьому цьому фоні я бачив, наскільки там ну, погано відносяться до україномовних, а у мене родина україномовна, то я почав сину казати, що кидай все, залишай, бо я за тебе переживаю.
На цьому відео ви бачите, як двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року біля будівлі Верховної Ради Криму у Сімферополі тисячі людей вийшли на мітинг в підтримку територіальної цілісності України і протестували щодо російської окупації.
В той час в кінці лютого і в березні дуже багато ще виходило людей протестувати проти цих подій, зокрема у Сімферополі. Це було і українські, проукраїнські налаштовані громадяни, це було багато кримських татар. І от саме двадцять шостого лютого відбувся найбільший мітинг проукраїнський під стінами Верховної Ради Криму. Одночасно з ним і напроти них зібралося і так звані підтриму-, ті, хто підтримував приєднання до Росії. І в тому, от як коли ми бачимо ці фотографії, видно, що там представники є різних таборів, зібралися один проти одного. Вже на двадцять сьомого лютого всі адміністративні, майже всі адміністративні будівлі і Сімферополя, і Севастополя було захоплено, ну, скажімо так, росіянами. шістнадцятого березня було проведено фейковий референдум.
Валерій Горщук каже, вірить, зможе повернутись в рідний Крим.
Так ми чекаємо, що колись я з дітьми поїдемо до себе додому.
Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.